шістдесятиоднорічна жінка тричі подолала рак. Львівські медики врятували ногу двадцятиоднорічному військовому. Які міфи існують про вакцинацію та якій інформації вірити не варто, а також навіщо проходити щорічний чекап організму і як він допомагає уникнути серйозних діагнозів. Ви дивитесь «МДексперт» і далі про все це ми поговоримо у програмі. Не забудьте підписатись на наш телеканал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати актуальне, ставте лайки та пишіть коментарі. Про що нагадували медики у Всесвітній тиждень імунізації? Чому вакцинація все ще залишається найефективнішим методом профілактики? Які хвороби вже вдалося подолати завдяки щепленням, а які все ще загрожують людям? Про все це ви дізнаєтесь вже за мить. Не перемикайте.
Щороку вакцинація рятує близько чотирьох мільйонів життів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це одна з найефективніших форм профілактики інфекційних хвороб. Саме завдяки цьому ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вдалося повністю ліквідувати смертельну хворобу віспу і зупинити стрімке поширення ще низки небезпечних інфекцій. Сучасні вакцини – це десятиліття досліджень, перевірок і контролю, які гарантують їхню ефективність та безпеку.
Ми вакцинуємо людей для того, щоб в організмі людей у відповідь на введення вакцини утворилися захисні білки антитіла. Ці антитіла є як армія, яка при зустрічі з ворогом, власне, мікробом, вірусом або бактерією, як пазл, антитіла з'єднають збудник, хвороба не розів'ється або взагалі, а буде в мінімальній формі.
Попри це, рівень вакцинації серед населення все ще є недостатнім. Окрім цього, навколо цієї теми побутує чимало міфів. Зокрема, один з найпоширеніших – це те, що вакцина може викликати аутизм. Усе почалося з фальшивого дослідження британського лікаря Ендрю Вейкфілда, який пов'язав щеплення проти кору, паротиту та краснухи з розвитком аутизму. Його статтю давно спростували, а самого автора позбавили медичної ліцензії.
Після вакцинації, зокрема вакциною проти кору, в дітей виникали випадки аутизму. Після цієї публікації, звичайно, різко знизилась кількість тих охочих вакцинуватися проти кору, оскільки люди боялися, виникали спалахи, але дуже багато різноманітних наукових установ організацій почали дослідження доказові, дієві для того, щоб розібратися, чи так це, чи не так. І за результатами проведених розглядів досліджень було встановлено, що жодного, жодного, наголошую, взаємозв'язку між вакцинацією і виникненням аутизму немає.
А от ідея про те, що краще перехворіти і виробити природній імунітет, узагалі небезпечна, адже для когось це може закінчитись летально.
Ми ніколи не знаємо, як завершиться хвороба, в кого будуть ускладнення, чиє життя забере вірус чи бактерія. Тому немає сенсу випробовувати себе, організм своєї дитини, а вакцинація гарантовано або захистить від хвороби загалом, або людина, якщо навіть і захворіє, то однозначно перенесе хворобу в легкій формі і залишиться живою.
Ще один поширений міф, нібито вакцина може спричинити саму хворобу, тож фахівці пояснюють, що цього боятися не варто.
Вакцини є різні, десь є живі збудники, але вони настільки є ослаблені, що вони не можуть викликати хворобу у людини зі здоровою імунною системою. В той же час такі вакцини не можна вводити людям, які мають якісь порушення роботи імунній системі, так звані імунодефіцити, тому що в цих людей так дійсно може виникнути хвороба.
Важливо пам'ятати, що не всі вакцини дають довічний імунітет, то щоб він не зникав, необхідна ревакцинація, тобто повторні щеплення. Нагадаємо, що у нашій країні діє календар профілактичних щеплень, за яким безкоштовно вакцинують від десяти хвороб – гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, епідемічного паротиту, краснухи та гемофільної інфекції.
Ці антитіла після вакцинації певних хвороб довічно не знаходяться на захисному рівні. Вони з віком часу знижуються. Якщо ми говоримо вакцинація проти дифтерії правця, то кожні десять років потрібно робити оцю ревакцинацію, тобто додаткове введення речовини, подібної на збудник, щоб цих білків стало більше, так як військові тренують м'язи, періодично бігають, щоб бути в формі, та сама історія з імунною системою. Треба додатково вводити збудник для того, щоб організм тренувався і завжди рівень антитіл був на рівні захисному.
Для того, щоб повністю зупинити поширення цих інфекцій, необхідно, щоб дев'яносто п'ять відсотків людей були вакциновані.
Коли дев'яносто п'ять відсотків населення вакциноване, тоді п'ять відсотків людей, які з різних причин дійсно не можуть вакцинуватися, будуть захищені іншими людьми. Це ідеал цивілізованого суспільства – дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих.
Завдяки вакцинації людству вже вдалося зупинити поширення таких страшних хвороб, як поліомієліт, дифтерія чи кір у більшості країн світу. І цей список може бути значно довшим, якщо кожен із нас вчасно подбає про власну імунізацію.
Львівські медики врятували ногу двадцятиоднорічному військовому. Про шлях від фронту до реабілітації розповімо далі у програмі «МДексперт».
Минулої весни пішов на війну, а вже в грудні отримав важке поранення. Спеціалістам центру «Незламні» вдалося врятувати кінцівку від ампутації двадцятиоднорічному військовому. Травму він отримав на Луганщині. Повертаючись із завдання, Артем Антоненко наступив на протипіхотну міну. Права нога постраждала найбільше. Декілька місяців хірурги робили усе можливе, щоб він міг ходити на своїх ногах. І врешті їм це вдалося. Нині хлопець чекає, поки зростуться кістки, щоб приступити до наступного етапу лікування та реабілітації.
Далі ми поговоримо про те, що таке чекап і які обстеження необхідно щорічно проходити жінкам для того, щоб вони були здорові. Тож не перемикайте, адже про це у нашому наступному сюжеті.
Багато серйозних захворювань можуть роками розвиватися без жодних симптомів, і коли ознаки вже стають відчутними, лікування може бути складним та дуже тривалим. Саме тому важливо діяти на випередження, і для того, щоб попередити часті хвороби, існують чекапи, де зібрані найнеобхідніші обстеження для жінок та чоловіків.
Чекап – це є комплексне обстеження, яке пацієнти проходять з профілактичною метою для того, щоб виявити захворювання, які ще можуть бути тільки на початкових стадіях, які ще можуть бути в безсимптомному періоді, для того, щоб все ж таки скоріше спрофілактувати, підлікувати, тому що профілактика – це завжди легше, завжди простіше, завжди навіть дешевше, ніж лікування захворювання. У нас немає ніяких додаткових непотрібних обстежень у наших пакетах чекапів. Все, що потрібно буде пацієнту, якщо в нього є якісь додаткові скарги, може призначити лікар на прийомі.
Важливо, щоб обстеження не були випадковим набором аналізів. Саме тому чекапи у клініці «Медіальт» формуються згідно з офіційними медичними протоколами, щоб максимально відповідати реальним потребам людини залежно від віку, статі та факторів ризику.
Для жінок це консультація гінеколога, так, тобто це буде нам розповідати лікар-гінеколог, і плюс ці всі обстеження, маніпуляції, які виконує гінеколог, плюс буде моя консультація як сімейного лікаря і базові аналізи, тобто в залежності від того, який буде це чекап, чи базовий, чи розширений. Обов'язково там аналіз крові буде, так, ферритин, вітамін Д, плюс якщо додатково, то там і аналіз сечі буде, і гормони щитовидної залози, тобто все повністю, щоб, знаєте, профілактично обстежити і виявити в разі чого якісь дефіцити і так далі.
Точність діагностики – це насамперед поєднання лабораторії та візуальних методів. Саме У З Д допомагає побачити те, що ще не проявляється зовні і часто рятує життя завдяки ранньому виявленню критичних змін в органах.
При ультразвуковому обстеженні ми можемо виявити ряд певних захворювань, які пацієнт ще сам не може виявити, бо вони можуть бути на ранніх стадіях і не давати якихось симптомів. Так ми можемо говорити про вузли в щитоподібній залозі, які є дуже часто раковими, але симптомів ніяких не дають.
Жіноче здоров'я потребує особливої уваги, і гінекологічний чекап – це має бути обов'язковий щорічний ритуал, який дає змогу жінці бути впевненою у своєму здоров'ї.
В гінекологічний чекап входить У З Д органів малого тазу, У З Д молочних залоз, огляд на кріслі, спілкування з пацієнткою, знайомство, взяття ПАП-тесту або цитології простої, в залежності від якого базового чи розширеного чекапу ми відштовхуємося, і е, кольпотест. Гінекологічні чекапи, вони взагалі потрібні кожній жінці проходити щорічно з початком статевого життя, Адже вони забезпечують повністю гінекологічне здоров'я, тобто репродуктивну функцію. Також ми можемо виключити онкологічні захворювання, ми можемо виключити будь-які порушення менструальної функції, репродуктивної функції кожної жінки.
Окрему увагу варто приділити вірусу папіломи людини. Саме він часто стає причиною онкозахворювань.
Це високоонкогенні віруси папіломи людини, які вже доведено, що уражають щодо раку шийки матки, ротоглотки, вульви, піхви, анального отвору і навіть статевого члена чоловіків.
Зазначимо, що профілактика включає в себе вакцинацію. Також додамо, що для жінок після сорока років певні обстеження змінюються.
Якщо це жінка, яка прийшла до нас і вона має вже сорок років, так і вище, ми тоді розуміємо, що ми можемо пройти всі ті самі обстеження, а саме, тобто спілкування, збір анамнезу, огляд на гінекологічному кріслі, взяття рідинної цитології або простої цитології, У З Д органів малого тазу, а вже У З Д молочних залоз ми її виконувати не будемо, адже згідно вікових критеріїв ми виконуємо вже мамографію.
За даними ВООЗ, близько сімдесят відсотків випадків смертей серед жінок можна було б уникнути, якби захворювання були виявлені на ранніх стадіях. Та попри це, багато жінок відкладають візит до лікаря через брак часу, страх або банальну звичку терпіти. То щорічне обстеження – це не тільки про тести й аналізи, це про впевненість у собі, турботу про майбутнє і приклад для власних доньок. Бо найкраща інвестиція – це інвестиція у власне здоров'я.
Як шістдесятиоднорічній жінці тричі вдалося перемогти рак, зараз ми розповімо. Нагадую, ви дивитесь програму «МДексперт». Залишайтеся з нами.
Тричі рак і тричі перемога. До фахівців лікарні Святого Пантелеймона потрапила жінка, яка раптово втратила енергію та стрімко втрачала вагу. Фахівці обстежили пацієнтку і виявили одразу дві злоякісні пухлини – одну в шлунку, іншу в лівій нирці та сечоводі. Вчасне звернення та правильна тактика лікування дозволили успішно видалити ракові пухлини. Втім, вже за півроку в жінки почалися проблеми з сечовипусканням. Вона знову звернулась до лікарів і в неї втретє виявили рак. Цього разу пухлина локалізувалась у сечовому міхурі. Завдяки тому, що жінка не зволікала, а при появі симптомів одразу звернулась до лікарів, всі три хвороби виявили на ранніх стадіях, що призвело до позитивного результату лікування.
Дбайте про своє здоров'я, довіряйте лікарям і не відкладайте обстеження на потім. З вами була Ірина Цвігун і програма «МДексперт». Побачимось у наступному випуску.